Фундук привитий на медвежому горісі. В цьому году вже останні посилки. Отак пакую. О, і відсилаю. Друзі кажуть, що в мене немає маркетингу. Треба розвивати маркетинг, тому що треба TikTok, і там і то, і сьо, і коротше, треба. Ну, поки будемо розвивати цей маркетинг, о, покажу, як на зиму, от зима, ще є трошки береки лишилося на всякий случай. Маркетинг, ще трошки є береки. Зараз відправлю береку і лишається там буквально 10-15 саджанців, можливо, 10. І все. Як сохраняти, каже, зараз морози, ви копаєте. В общем, якщо на прививки на медвежому горіху, да, його проблематично, його не проблематично, його лучше тримати в землі. А якщо на власних коренях саженці, дуже, дуже просто його сохраняти зимою до весни. Можна в прикоп, якщо нема прикопа, отак мішок, під мішок взяти целофан чи що, або же в половину целофановий мішок такого раз, щоб можна було промочувати. Все, і нас засипаю повністю тирсою. От. Це я не буду хранити, зараз витягую з погріба, тому що можливі мали бути заморозки. І отак, погріб, мішок, тирса влажна, така, щоб не текла. Ставити таку на под доски, знизу клійонку, проливаєте, воно виливається, щоб вона постійно мокра була. Вона до весни він саженець стоїть і нічого йому взагалі немає. Весною витягнули, як свіжі посадили. Це за власнокореневі. О, зараз буду витягувати і розсилати власнокореневі саджанці. Отак воно храниться, без проблем в погребі, не треба там щось придумувати. Вони виживають так і їх можна, в общем, а так саме лучше хранение. В погріб, мокра тирса і не треба. Можна в прикоп, а можна, якщо немає там прикоп, що хочете в ці вікна посадити, щоб під рукою був саджанець постійно. Берете, засипаєте тирсою влажною, потім, коли тільки вікна теплові є, взяли, витягнули, посадили, засипали, пролили і ларі відері. В общем, по цьому. Зимою можна садити, тільки є теплові вікна, можна витягнути з цього. З мішка, раз витягнув, дьорнув собі його, бах-бах, присипав поля, ти вже посадив, все, забувся до весни. Так якось. Всім пока.